Я заходжу в девайсну, підбігає клуша в рожевих окулярах.
Ось так переді мною стояла жіночка, котра роздавала посуд. Я бачу кастрюльку, беру її, і в цей момент ось звідси береться така рука і хватає теж цю кастрюльку.
Нет, нет, я перша, нет, я перша, нет, нет, я перша прибігла сюди,
Їх люблю. Це просто прикол.
Боже.
нет, все, пожалуйста, нет, віддай і все.
Ні-ні-ні, не віддам. Не віддам, я перша взяла.
Нет, я перша прийшла, я реально перша сюди.
Я перша взяла.
Нет, я прийшла сюди перша і підняла ложки, нет, я не віддам.
Ні, ну давай. Та що ти кричиш?
Нет, реально, я перша прибігла, ну це нечесно, ну будь людиною, ну правда. І вона просто бере, мені викручує руку, типу, цю кастрюлю, типу, вона хватає і викручує мені руку. Пожалуйста, я перша Нет, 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 ну я буду стоять.
Ні, ну не пожалуйста, я перша була. Ну, чому їй потрібно мені віддавати свою кастрюльку, бо вона моя, я перша її взяла. Ну, все.
Ти що? Все, просто ти фух.
Оу.
І я така думаю, окей. Я зараз думаю, щоб то я тобі зараз не врізала, хорошо, забирай, життя бумеранг, ти не пройдеш, я пройду, пока.
Перші скандали, перші інтриги розпочалося.
Що там відвоювала?
Кастрюльку.
Молодець.
Я відборолася і все, і почала готувати. Але потім я бачила ці погляди, ці і ненависть, і іскри в мою сторону і від неї, і від її подружок, я так розумію.
Вона просто в мене з носа забрала, типа, поняла, я прибігла. Я дістаю, щоб дістати, покласти, вона просто бере і забирає, і вихватує.
Реально? А що ти її не вмазала?
Да. У мене починається трошки як паніка невелика, бо я розумію, що в мене немає де готувати цей рис, а рис готується не 3 хвилини. Ну, це достатньо довготривалий процес. Я кажу Наталі, будь ласка, що там в тебе є взагалі якась посудинка, мені треба рис. Вона каже, я зараз вже доварю, типу, я тобі дам. Я кажу, хорошо, все.
Боже, я не впевнена, що мій рис проготується на пару. Я вирішила не варити рис, а просто його запарити. Його потрібно, ну, хоча б хвилин 15 потримати. В моменті, звісно, тут бійка, тут ще щось, тут хтось тебе пхає, тут хтось щось. Я розумію, що я провтикалась просто в моменті, і я не розумію, цей рис, він чи вже готовий, чи ні. Я його пробую, він мені на смак ще не готовий. Я дивлюсь на годинник, розумію, що вже, ну, час ліпити ті тівтєлі. Я вже просто роблю, ну, на свій страх і ризик. Я ліплю ті тівтєлі, думаю, добре, я буду їх тримати до останнього в пароварці.
Я зараз думаю, що треба було брати іншу страву, але вже пізно. <laughs> Вона мені тільки зараз прийшла в голову.
Я дуже переживаю, особливо Оля почала ходити по рядах, заглядати під кришечки. Ектор так не робив, він просто розпитував. А Оля прям так прискіпливо дивилась процеси. І ось стою і потилицею відчуваю, що Оля тут. І в мене такий ступор, я вже прям забуваю, як різати помідор, чи ж взагалі що робити.